Центр безоплатної правової допомоги проводить конкурс, переможці якого зможуть безкоштовно навчитися основам юриспруденції за 3 місяці. Випускники таких курсів надаватимуть правову допомогу усім бажаючим.
Будь-хто, хто бажає пройти це навчання, він може подати свою заявку, і вона буде розглянута конкурсною комісією. Незважаючи на те, чи є досвід у громадянина, або він відсутній, але людина дуже хоче стати активною, отримати якусь інформацію, вона може подати цю заявку.
В Україні 526 центрів безоплатної правової допомоги. В Миколаївській області працює три таких об'єкти. Робота представників системи безоплатної правової допомоги, окрім основної, також спрямована на співпрацю з органами місцевого самоврядування і територіальними громадами.
Взагалі, місія системи безоплатної правової допомоги – це захист прав громадян з метою забезпечення рівного доступу до правової інформації і до правосуддя.
Підтримує нововведення в системі надання правової допомоги і молодь. Студент Артем Кривцов запевняє, що це гарна можливість навчитися ефективно спрямовувати зусилля на якісні зміни в житті громади.
Громадські радники, а також параюристи. Та хочу сказати, що громадський радник, але ще як його називають у нашому юридичному колі параюристи, це взагалі найсучасніша тенденція розвитку громадської діяльності в європейських країнах та в Сполучених Штатах Америки.
Заявку можна подати на офіційному сайті Центру безоплатної правової допомоги до 31 серпня. Вже в вересні почнеться модульне навчання, що триватиме 3 місяці.